Якщо погано заповнив анкету на, як, на CUAET, які шанси при подачі на піар? <coughs> Це цікаве питання. Да? І у мене була, у мене була розмова з українцями от буквально цього тижня про відмови. Про відмови, і зараз вже є багато інформації в інтернеті, в різних чатах, де українцям відмовляють, і українці, а українці не розповідають, чому так їм відмовляють. То коли тільки починалась ця програма, і коли люди заповнювали, подавали документи, я тоді зробив відео, це було два роки тому назад, так, де я казав, що будьте обережні з тією інформацією, яку ви даєте. Я чітко, я, я чудово розумію, що люди просто, щоб не заморачуватись деякими документами, паперцями, вони просто писали, думали, що ця інформація, вона не важлива, хто там буде перевіряти, писали, що щось небудь, отримували візи, отримали про ці дозволи на роботу, приїхали. Але я ще тоді казав, що все це буде перевірятись пізніше, коли ви будете подаватись на постійне резидентство. Тобто для отримання візи і дозволу на роботу уряд Канади не перевіряє так ретельно, як на отримання постійного резидентства. Так? І треба розуміти, що отримання постійного резидентства – це ще не закінчення перевірки. Є багато випадків, коли люди вже отримали статус постійного резидента, жили в Канаді по декілька років в статусі постійного резидента, а потім отримували листи з тим, що статус анульовано, тому що у них в їхніх ділах знайшли якісь там неправдиву інформацію. Так? Тобто це залежить від того, що було некоректно заповнено по CUAET, так, яку інформацію ви надали некоректно. Якщо це щось стосується роботи, наприклад, ви там не вписали якусь роботу, де ви працювали, або ви написали, а там не працювали, так, то це чепуха. За це перейматися не варто. Тобто ви завжди, ну, це зрозуміло, якщо ви не зможете зв'язати з якимось там своїм роботодавцем, багато документів пропало зараз, так, під цими бомбежками, пожарами. Тобто, ну, дуже важко, дуже важко доказати щось там пов'язана з роботою. Або якщо ви вели своє, своє підприємство, були підприємцем, так, і у вас там ви подаєтесь е, як робота по, по, по підприємництву по своєму. Але якщо ви надали некоректну інформацію щодо, наприклад, вашого сімейного стану, або щодо е, переслідувань, там, чи ви були там е, е, засуджені десь, так, або якщо ви надали некоректну інформацію про е, військову службу, наприклад, то це серйозна проблема буде. Е, це буде серйозна проблема, і ну, вирогідність того, що відмовлять, вона є.